Президент Зеленський увів в дію рішення Ради національної безпеки та оборони України про запровадження мораторію на безпідставні перевірки та втручання державних органів у діяльність бізнесу і стимулювання економічного зростання в Україні. Про це детальніше далі говоримо із Катериною Глазковою, виконавчою директоркою громадської спілки «Спілка українських підприємців». Вона тепер на зв'язку зі студією. Пані Катерино, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий день.
Вітаємо.
Пані Катерина, перед тим, перед тим, як говорити про санкції і мораторій, хотілося б пригадати, можливо, нагадаєте, яким це не перше обмеження перевірки державними органами підприємців і бізнесу. Подібні мораторії, яким чином були реалізовані у минулому? І чи співпадало те, що прогнозували і обіцяли на їхньому початку, із тим, що насправді відбувалося упродовж часу дії мораторію?
Так, ще раз вам вітання. Дійсно, в нас вже в Україні неодноразово запроваджувалися мораторії на перевірки бізнесу. Вперше це зробили, якщо ви пам'ятаєте, у дві тисячі шістнадцятому році, це коли ми всі були під пандемією, під час пандемії ковід дев'ятнадцять, а потім другий раз були такі обмеження у дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабного вторгнення. Тоді така пауза допомагала бізнесу трохи перевести подих, трохи зосередитись більше на роботі і зберегти людей, адаптуватися до нових реалій. Це дуже непогано спрацювало як така допоміжна а, дія. Але з іншого боку, а, не було чітко зрозуміло, кого можна перевіряти, кого не можна, за яких обставин. Була певна плутанина, ну і через це виникала певна кількість зловживань з боку контролюючих і перевіряючих органів, якраз е, через те, що не було чітких критеріїв. І були і суди, і бізнес почав менше довіряти системі і таким підходам, як обмеження перевірок. Тому якщо говорити про нові обмеження на перевірки сьогодні, то найголовніше – це врахувати, власне, досвід е, попередній, який ми мали.
Пані Катерина, в зв'язку із, із цим мораторієм наші експерти говорять про поділ на білий бізнес, так званий клуб білого бізнесу, і інший бізнес, іноді його називають сірий бізнес або іншим словом. Яким чином, як, хто передусім стане предметом ось цього мораторію, на вашу думку? Лише білий бізнес чи весь бізнес?
Дивіться, я би взагалі не стала так навіть умовно ділити бізнес на білий, сірий, ще якийсь. І знаєте, завдання держави не розвішувати ярлики на бізнеси, а створювати єдині, рівні і прозорі умови роботи для будь-яких компаній в країні. Там, де доброчесність буде не ризик, а норма роботи. І не бути доброчесним – це має бути ризиком. І ми якраз працюємо з тими, ну ми, спілка українських підприємців, об'єднує якраз такі компанії, які працюють доброчесно, прозоро, відповідально. І що ми знаємо з нашого досвіду, це те, що бізнес готовий працювати за прозорими правилами, але коли вони зрозумілі і, що найголовніше, вони єдині для всіх. Це дуже важливо, що ну, прозорість має бути перевагою, а не ризиком, як це часто буває.
І от важливо не просто декларувати підтримку білого бізнесу, а, власне, на практиці змінювати цю довіру і повертати довіру до контролюючих органів з боку бізнесу через такі кроки, як зменшення адміністративного тиску, реальне зменшення, да, не тільки декларація, доступ до різних державних програм підтримки збільшувати, прозорі податкові правила. І ще раз підкреслю, важливо, щоб вони були єдині для всіх і однакові.
Пані Катерина, що забезпечує цей квиток? Ви, вам не подобається цей вираз «білий бізнес» або клуб білого бізнесу, ми це, ми це зрозуміли, але про це, про це говорять. Очевидно, це один із критеріїв, як буде діяти цей, цей мораторій. Яким чином його отримати?
Дивіться, насправді досі критерії – це задача Кабміну, до речі, сформулювати перелік цих критеріїв, за якими компанія буде або підпадати під так звану категорію компанії з низьким рівнем ризику, або навпаки буде вважатися ризиковою компанією. І оце, те, що ви називаєте квиток, як його отримати, це, напевно, там одне з найбільш важливих питань на цей момент, хто з компаній дійсно підпадає під таке визначення. Бо просто сумлінна сплата податків – це те, що не дорівнює, що ти підпадаєш під категорію е, компанії з низьким ризиком і що ти точно підпадаєш під мораторій, і в тебе не буде е, перевірок. Тобто той бізнес, який от ви називаєте білим, е, в рішенні ер ен бе о він визначений як компанії з низьким рівнем ризику. І от тут, я ж кажу, камень оцей наріжний – це в формулюванні критеріїв, хто підпадає, хто ні. Це має розуміти бізнес, і це має розуміти той, хто буде перевіряти і контролювати, щоб не було зловживання тиску зайвого.
Пані Катерина, а як на вашу думку, чи може йтися про преференції для компаній із іноземними інвестиціями, якщо така ситуація виникне, і вони, можливо, мають більше шансів потрапити до, до цього клубу, оскільки мають, мають іншу, як вважається, традицію ведення бізнесу? І чи не йдеться в такому випадку про ось таку позитивну дискримінацію на, в напрямку компаній з іноземними інвестиціями?
Ну, я сподіваюся, що ніяких дискримінацій і розподілу на іноземний або український бізнес, або там іноземних українських інвесторів не відбудеться. Насправді, доброчесний бізнес, він не залежить від походження капіталу або там інвестицій, які існують. Ще раз, Спілка українських підприємців об'єднує більше тисячі компаній з усієї України, і вони працюють за правилами, за законом, вони сплачують податки так само, як і багато іноземних компаній в країні. З того, що зараз вже відомо, що під категорією, наприклад, доброчесних компаній, тих, такі, на яких має розповсюджуватися мораторій, це, наприклад, компанії, які мають так званий статус уповноваженого економічного оператора. Там є компанії як з іноземним капіталом, так і суто українські компанії зі сто відсотками українського капіталу. Але ще раз, це поки питання і має визначити ці критерії, власне, уряд. Ми теж цього чекаємо.
Пані Катерина, щодо уряду, де було оголошено про те, що також будуть запроваджені заходи на підтримку бізнесу або, або обмеження перевірок необґрунтованих, якими є рішення Ради нацбезпеки і оборони, є рішення президента, яке запроваджує цей, цей мораторій. Рішення уряду або те, що буде зроблено урядом, це доповнення чи, чи, чи слід розглядати як окрема ініціатива? Чого ви від, від неї очікуєте?
Ну, це все спрямовано, всі ці кроки, і рішення ер ен бе о, і наступний указ президента, і те, що потім має затвердити уряд ці критерії, це все такі е, пазли, е, пазлики е, загальної картини по створенню рівних умов роботи е, українського, іноземного, як ви питаєте, бізнесу в нашій країні в таких важких умовах, особливо як зараз під час війни. Те, що стосується указу президента, там чітко також визначені різні органи влади і правоохоронні органи, які також мають виконати там певні дії для створення сприятливих умов і зменшення тиску на, на бізнес в країні. Але дуже важливо, щоб це були не просто декларації. Нам потрібні, ну, певні кей пі ай для всіх цих державних установ, щоб можна було, щоб вони звітували нам регулярно, щоб вони говорили, які наступні кроки, щоб цей підхід, отакий аналітичний підхід визначення там ризикових компаній або низькоризикових компаній був пріоритетним, щоб була аналітика, на якій, на яку спираються контролюючі органи, визначаючи там компанію ризиковою чи ні. І дуже важливо, щоб коли будуть такі от регулярні звіти, то буде і бачення, чи можна щось покращити в цій ситуації, в цьому підході, да, що можна ще зробити. І дуже важливо, щоб до цього діалогу, щоб він був публічний, і було, власне, ну, долучене бізнес-середовище. Наприклад, така організація, як наша, ми маємо певні напрацювання законодавчі, ми готові їми ділитися, ми готові бути частиною цього такого публічного діалогу з державою для того, щоб дійсно це була не просто декларація, записана на папері, а щоб це були реальні дії на підтримку бізнесу.
Зрозуміло. Дякуємо за ваші відповіді сьогодні для Суспільної студії. Катерина Глазкова, виконавча директорка Спілки українських підприємців, була з нами.